І, звичайно, наша область самостійно справитися з цим не може. Під головуванням першого заступника голови облдержадміністрації Гуменного Олега проведено декілька нарад, в яких я теж приймаю участь. Ми залучаємо кращих юристів, науковців, департамент юстиції. Нами сьогодні напрацьовуються зміни до Конституції і українських законів, і ми повинні направити наші пропозиції в Раду національної безпеки, Президенту України, Верховній Раді. Тому що ситуація в області залишається вкрай небезпечною. Цей вірус, він продовжує поширюватися, це є небезпека розпаду держави. І давайте скажемо самокритично, що сьогодні окремі легітимні конституційні територіальні громади із-за своєї бездіяльності, а вони саме продемонстрували цю бездіяльність, тому що в цьому поточному році майже 450 мільйонів гривнів не використано державної фонду регіонального розвитку. На рахунках територіальних громад знаходиться більше мільярда гривнів, і вони до сих пір не використовуються. І якраз сьогодні наші опоненти, так звані народні територіальні громади, говорять: ви бачите, яка неефективна сьогоднішня влада, якщо вона не може розпорядитися розумно коштами платників податків. Тому я би хотів би, щоб ми на наступній сесії розглянули пропозиції в центральні органи виконавчої влади і президенту, тому що без внесення змін в законодавство цю проблему не вирішити. Прохання до облдержадміністрації ці пропозиції напрацювати до наступної сесії. Дякую.
Дякую, Віталій Миколайович. Прошу визначитися щодо підтримки відповідного проекту рішення про продовження терміну розгляду даного звернення. Проекту рішення як рішення Ради. Прошу голосувати. За 71 рішення прийнято. Дякую. Про депутатський запит Дячука Миколи Миколайовича щодо роботи комісії з оцінки та забезпечення проведення попереднього конкурсного відбору інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку, що можуть фінансуватися за рахунок коштів державного бюджету регіонального розвитку. Усі постійні комісії та президія обласної ради підтримали запропонований проект рішення щодо зняття запиту з контролю обласної ради.
Я хотів залишити. Можна з даного питання два слова сказати?
Прошу, Микола Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати, шановна президія. Я все ж таки хотів залишити цей депутатський запит, тому що Чесно кажучи, прийняв рішення, враховуючи те, що є низка депутатських запитів, які фактично накопичилися. Але спілкуючись сьогодні зі своїми колегами по фракції, я для себе зрозумів, що все ж таки має бути цей запит на контролі, і я хочу, щоб відповідь була позитивно прийнята і все ж таки включила представників усіх політичних сил: Аграрної партії, Свободи, Батьківщини та інших політичних сил. Коли здійснюється розподіл даних коштів, для об'єктивного розподілу мають бути представники усіх політичних партій. Вони є представниками у всіх куточках Хмельницької області. Дякую. Я залишаю його на контролі і прошу включити, повторюся, представників усіх політичних сил.
Дякую, Микола Миколайович.
Окрім того, якщо здійснюється засідання, той депутатський запит, який був підтриманий 86 депутатами, в ньому було сказано, що перед засіданням даної комісії буде повідомлення депутатам, хто має бажання, той приїде, хто не має бажання, приїжджати не буде. На даний час, наскільки мені відомо, засідання здійснюється і депутатів не повідомляють. Я хочу звернутися з проханням, все ж таки звернути увагу на мій депутатський запит і нарешті за останні 3 місяці дати позитивну відповідь. Не тільки мені, а всім депутатам.
Дякую, Микола Миколайович. Тому